Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Виходячи з численних зливів у ЗМІ, Путін, по суті, привіз на Аляску проект стамбульських угод. Разом з тим, знову ж таки, якщо вірити Fox News, то американський президент начебто готовий підтримати ключові вимоги і ключові путінські пропозиції. Ну, а сам Трамп заявляв про те, що угода можлива після зустрічі з Путіним і що все тепер залежить від Зеленського. При цьому український президент вже завтра у Вашингтон везе з собою аж семеро таких провідних європейських політиків. То чого ви очікуєте від завтрашнього дня?
Ну, правильно, що везе. Гуртом і батька легше бити, як знаєте, українська приказка є. Ну, дивіться, ну, Трамп в уразливій позиції був з самого початку, коли йшов на зустріч з Путіним, тому що позиції перемовни і України, і Європи значно краще зараз виглядають. І коли він, ну, плюс цієї зустрічі, що Трамп напряму почув від Путіна все, що конкретно без будь-яких посередників, що він хоче. Скоріше за все, він побачив, що ніякого раціонального ядра там немає, що він вимагає від Путіна, що Трамп віддати йому не може, і теоретично навіть не може віддати там 4 області України або щось інше. Говорить, що тепер весь Зеленського. Ну, Зеленський сказав, ми цього робити не будемо. Ну, тепер Трамп скаже, ну, не будете, так не будете. Як це було навесні цього року, коли перемовні позиції України були значно слабші, якщо бачите, ну, нинішній період зараз. І тоді сильніші позиції Росії виглядали. Тому що зараз всім очевидно, що російська економіка просто валиться, так? Очевидно, що все, що хотів, обіцяв, жахав Путін, не виходить. Ресурсів немає, їх стає все менше і менше. Дефіцит бюджету буде в 8 разів на кінець року 8 разів більше у них, ніж планувалося з самого початку. Як вони будуть наступний бюджет верстати, там взагалі в Росії ще не знають. Падіння цін на нафту <clears throat> і падіння доходів на 30%, ну, призводить до катастрофічних наслідків для російської економіки. Це вже навіть вже Путін вже визнає, коли відкрито про це говорить, там про приховане безробіття і багато чого іншого. А він поганих новин взагалі намагається не говорити. Ну, приїдуть, скажуть, ми з вами про що домовлялися? 30-денне перемир'я, так що 30-денне перемир'я. Далі по пунктах те, що було відпрацьовано до цього, репарації з Росії від 500 до 1 трильйону, повернення всіх дітей та полонених, гарантії безпеки для України, багато чого іншого. Ну, на що Путін ніколи не погодиться. Ну, так от, приблизно так воно і прогнозується, що буде. Тому що, ну, зустріч Трампа та Путіна, вона, ну, не мала такої ваги, як здається, тому що в дійсності вагоме слово тут в першу чергу за Україною та європейцями. А європейці стали сильнішими з весни ну, цього року, в тому числі завдяки зусиллям пана Трампа, який так надавав їх там по голові, що вони почали раптом знаходити у себе гроші на оборонку і на багато інших речей. Оскільки вони відчули, що вони вже виявляються і суб'єктами, вони теж висувають свої умови. Так що така ситуація, як я і бачу.
Трамп неодноразово заявляв, що він очікує тристоронньої зустрічі, і ЗМІ писали про те, що вона нібито вже в цю п'ятницю, фактично через 5 днів, може відбутися між безпосередньо Трампом, Путіним та Зеленським. Але ми розуміємо, що кремлівський диктатор завжди відмовлявся від такої ідеї, говорячи про те, що мають там, не знаю, бути сформовані якісь спеціальні умови. То як ви вважаєте, чому цього разу Путін має погодитися і чи зрештою побачимо, чи можемо ми побачити вже цього тижня таку зустріч?
Ну, навіть якщо теоретично воно буде, то про що воно буде? Ну, хіба що Зеленський не чув лекції про печенігів. Я підозрюю, що він і так про них <laughs> теоретично знає. Ну, вимоги Путіна не змінилися. Віддайте нам 4 області, визнайте Крим, там знову там російська мова, церква, ну і багато чого іншого. Ну і ще відступіть від Донбасу, так? Це ключова зараз його вимога. Так що нічого дивного немає, тим більше, що чи теоретично можлива така зустріч? Можливо, але мало ймовірно. Тому що Путін же не визнає Зеленського легітимним президентом. Для нього легітимний президент, як був, так і залишається, це Янукович. Ну, м'яко кажучи, така його позиція. Якщо він буде зустрічатися навіть в присутності Трампа з Зеленським, ну це буде для нього, ну, не по статусу, умовно кажучи, як він вважає. Тим більше вони, головне, зробили те, що вони прокачують, що він зустрівся з Трампом. Так, для нього це достатньо, для внутрішньої аудиторії своїй показав, що начебто з ним спілкується. Для еліт російських показав, що він може бути, ну, прийнятий все ж таки в Вашингтоні. Китаю показав, що я не шістка, я не шістка, так, я ще можу з Трампом поговорити і багато чого іншого. Але для цього буде достатньо, він буде наполягати на тих умовах, які є. Він не змінить свої позиції, яка була публічно оголошена 14 червня 2024 року, що припинення вогню можливо, коли Україна покине всі 4 області України, так, і офіційно відмовиться від НАТО. Тому я, що це знаєте, що є, що немає, називається ця зустріч.
Wall Street Journal пише про те, що Трамп нібито заявив європейським союзникам в розмові після саміту на Алясці, що він готовий повернутися до ось таких погроз негайного введення санкцій, якщо ось ця трьохстороння зустріч уже не дасть результату. А ви як вважаєте, ну, враховуючи те, що ми з вами проговорили, за яких умов Трамп дійсно може повернутися до своєї риторики погроз санкціями? І що важливіше, введенням цих самих санкцій?
Ну, давайте так об'єктивно подивимось на речі. Трамп і так топить Росію. Це останні ці роки, ці от місяці показали. Дивіться, як тільки прийшов Трамп до влади, одразу ж почався обвал економіки Росії. Тому що при Байдені все у нього було нормально. Тому що знизились ціни на нафту, це політика Трампа. А далі Трамп вишиб Росію з Ірану. У росіян немає важелів впливу на Близький Схід, і це знову ціна на нафту. Трамп вишиб їх з Сирії, теж немає такого ресурсу. Нещодавно вишибли з Кавказу, це підписання договору з Вірменією та Азербайджаном, де США буде контролювати цей Герзунський тунель. Це просто епохальна подія. Не всі просто розуміють, що йдеться. Вишибли не тільки Росію, а Китай з Кавказу. Що це означає? Це означає, що країни Середньої Азії нарешті зможуть експортувати енергоносії, які будуть замкнені фактично в Каспійському морі, зможуть тепер експортувати до Європи. А це теж конкуренція для Росії. Вони завжди викручували руки країнам Середньої Азії, це Туркменістану та Казахстану, щоб вони експортували їх через територію Росії, відповідно зі своєю маржею. Далі Трамп вже вишиб Росію з ринку ЄС, коли дотиснув їх, що вони будуть змушені купувати 750 мільярдів на 750 мільярдів доларів нафти та газу американської. Поки що немає цих в наявності, але ви знаєте, як це бізнес 90-х. Там домовились два чоловіки, що у одного є вагон цих валянок, так, а у іншого є 100 тисяч доларів. Розбіглися, один шукає 100 тисяч доларів, а інший вагон валянок. Ну, приблизно так зараз діє. Трамп знімає санкції з Венесуели, а це найбільший виробник по запасами нафти в найбільшій країні в світі. Він і так тисне в дійсності на Росію, тому що це його політика. І він їх заганяє, тому що не дає можливості їм зараз взагалі продихнути в дійсності. Зараз ще Індію дотисне, це 30% буде, це 30% експорту нафту. Так це якраз і ті санкції, які вже йдуть.
А санкції безпосередньо на Росію повинна накласти в дійсності Європа, яка досі купує на 25 мільярдів енергоносіїв. Поки що купує, але тут вже теж американці сидять. Тобто ці процеси і так рухаються. Казати, що ніяких санкцій немає, це брехня. Тому що це факти, про які я говорю, які вже здійснюються, а не розмовами, там, погрозами і все, що з цим пов'язано. У них поки що остання спроба врятувати Росію. Вони розуміють, що вона валиться. Ну це 150 років, це така гра американців врятувати Росію. Останнє це було Радянський Союз, так і не змогли врятувати. І тепер теж намагаються, це така фактично це остання спроба якось висмикнути Путіна, але тут вже все. Простір для маневру Росії, ну, фактично закритий. Тому що вони вимагають від американців, щоб вони зняли санкції, наприклад, щоб європейці зняли санкції з Європи, з Росії. Тому що росіянам потрібен європейський ринок, а не американський. Ось. А далі тут питання не в тому, що коли він їх запровадить. Він же пообіцяв, він пообіцяв, на увесь світ пообіцяв, на увесь світ пообіцяв. Ну так всі зараз і преса його буде запитувати, в тому числі республіканські, чого ти так виглядаєш слабко стосовно Росії. А у них передвиборчий період починається в Конгрес. Так що це не наша проблема, як коли він буде запроваджувати санкції. Я вам сказав, його поїздка на цю зустріч мала більш уразливі в дійсності позиції його особисті, тому що він більше втрачав від цієї зустрічі. Наше завдання не чекати, поки хто там санкції запроваджувати повинен. Наше завдання знищувати інфраструктуру Росії. Ну, наприклад, ті самі порти Балтійського моря. От, так, щоб питання санкцій були вирішені самі по собі. От і все.
Ви про Сирію говорили, але режим Башара Асада впав ще до того, як Трамп вступив на посаду. А стосовно присутності Росії на європейських ринках, принаймні, як публікували засоби масової інформації, то Трамп начебто пропонував Путіну, що буде знята частина санкцій, і в тому числі обіцяв якраз повернути російські нафту і газ в більшій мірі на засоби масової інформації.
Хто це писав? Хто це писав?
Чи ви вважаєте, що це недостовірна інформація і зливи?
Ну, це якийсь телеграф, туфту написали. Да? Уявіть собі, приїжджає тепер Трамп, да? <laughs> Приїжджає себе Трамп тепер до своїх виробників нафти та газу і говорить: пацани, у мене для вас добра новина, у мене гарна угода. Пам'ятаєте, я обіцяв, що ви на 750 мільярдів продасте в Європу нафту і газу. У мене гарна новина, ви тепер цього не продасте.
Тому що я запускаю туди росіян. Ну, уявляєте собі таку розмову? Ну не буде такого, все, вони залізли в цей ринок. Те, що там різні газетьонки щось вигадують, ну це просто маячня. Ну як вони? От тільки збулася мрія американців, що з часів сланцевої революції залізти на преміальний ринок європейський, так? Він ще ж там і зброї ще змусив їх продавати. І що він буде говорити? Це своїм цим, хто в нього інвестував, що ваші інвестиційні програми, які ви зараз інвестуєте гроші, щоб в Європу експортувати, можете закривати. А в обмін на що ти домовився з Путіним? Що Путін може тобі дати? Так Путіну немає чого дати Трампу. Ні грошей немає, ні інвестицій немає, нічого. Так що все, що пишуть, це хто вам сказав, що те, що на Заході пишуть, це правда. Ну, це ж нелогічно. Вони ж залізли в ринок нафти та газу. Ну от з фон дер Ляєн сиділи в Шотландії. Подивіться, які там домовленості були. Системний бізнес тепер в США хоче продавати на преміальний ринок європейський. Вони викидують фактично Росію з цього ринку, бо там ще Норвегія є, так, яка теж хоче експортувати, Алжир ще є. Там немає місця Росії. Як він щойно домовився, сказав, що це great deal, да? Пообіцяв, що там будуть гроші, і тепер говорить: ні, знаєте, я тут передумав. Коли у Трампа йдеться про гроші, про нафту та газ, там швидко все починає по-іншому працювати.
Ну, будемо сподіватися, бо американський президент славиться своїми суперечностями.
Тому давайте теж, давайте не це ж...
Ще мало часу залишається.
Ні, неправда, неправда.
Давайте коротко. Зеленський з Урсулою фон дер Ляєн в Брюсселі вже дають прес-конференцію. Президент заявив про те, що переговори будь-які можуть початися лише з теперішньої лінії боєзіткнення, тобто про ніякий вихід з Донбасу не йдеться. І крім того, він каже, що гарантія безпеки, яку обговорювали Трамп і Путін, вона має працювати як п'ята стаття НАТО. Але перед тим, знову ж таки, була інформація, що ці гарантії будуть не в межах Північно-Атлантичного альянсу, а від окремих країн. Чи ви розумієте, як це дійсно на практиці може працювати?
Розумію, це рік тому обговорювалося. Приблизна схема така, те, що от рік тому обговорювалося, що це фактично такий варіант партнерства поза НАТО. Ну, як от Ізраїль зараз в такій форматі йде. Допомога, ну, наприклад, гарантована допомога, наприклад, по зброї. От Ізраїлю кожного року США дає 3 мільярди. Ну, там вони там інтеграція ВПК йде, спеціальні пільгові ціни за закупівлю зброї і так далі. Те, що рік тому ще обговорювалося, що на території України знаходяться війська, на яких розповсюджується 5 стаття статуту НАТО.
Поки що невідомо, який формат, але тут питання грошей. Якщо, наприклад, британці чи французи, чи хтось інший не готові надсилати своїх громадян, вони можуть набрати своїх громадян і іншої держави, наприклад, за зразком французького легіону. Ну, тобто ті загони, які діють за кордоном країни, і туди можна набирати громадян інших держав. Ну, нехай там з Латинської Америки можуть понабирати людей. Це ж питання виключно грошей. Далі, ядерні гарантії тоді планувалося, не знаю, як це може реалізувати, ядерні гарантії може надати Франція та Британія. Це приблизно такий формат. Але ми повинні розуміти, що безпеку нашої держави в першу чергу може забезпечити виключно українська армія та виробництво власної зброї. Це є гарантією безпеки, тому що коли ти сильний, тобі допомагають. Коли ти слабкий, тобі дуже співчувають, плескають по плечу і говорять, що вибач, ми зараз тобі нічим не можемо допомогти. Приблизно так працює НАТО. Стосовно того, що з Росією обговорюються якісь питання безпеки, це нонсенс. Росія взагалі не може бути учасником безпеки України. Це от така позиція повинна бути України. Що значить там п'ята стаття і все інше. Якщо Росія підтримує п'яту статтю, то у мене погана новина для НАТО. Значить, НАТО взагалі не існує.
Ну так, дякую вам дуже. Маємо вже завершувати. Друзі, Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.